Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. двадцять дев'яте серпня – це день, коли в Україні офіційно відзначають пам'ять загиблих воїнів та вшановують в цьому році десяту річницю Іловайської трагедії. І, власне, окрім традиційних покладань квітів до пам'ятників, у нашому місті відзначили ще цю дату красиво і художньо. У Кривому Розі з'явився новий тематичний мурал. Власне, де саме його створили, хто був автором та виконавцем цієї ідеї і що зображено, поговоримо далі в нашому ефірі. У нас у гостях сьогодні волонтер, художник, майстер по роботі з глиною Тетяна Кульчицька, а також художниця, дизайнер одягу та інтер'єру, також волонтер Марія Кітченко. Доброго вечора.
Добрий. Доброго вечора.
Рада вас бачити. Ну і, власне, кілька слів хотілося б на початку про вас, тому що ви безпосередньо брали участь у створенні муралу, про який йде сьогодні мова, муралу, присвяченому цій сумній, на жаль, даті, але пам'ятати і вшановувати загиблих воїнів, захисників і захисниць – це наш обов'язок. І коли додаються такі небанальні способи вшанування пам'яті, це завжди дуже приємно і насправді привертає увагу дійсно. Розкажіть трішечки про себе. Чим ви займаєтеся по життю, наскільки щільно ви в художній сфері?
Я волонтер в першу чергу зараз, тому що вважаю це саме найперше. На початку війни достатньо знадобилася взагалі по професії я медик, я провізор і <laughs> да, так, за покликанням я художник. Але на початку війни художня сфера моя трішечки відійшла на другий план. Я не скажу, що на останній, тому що в душі воно так і є. Але на початку війни все ж таки моя медична освіта дуже сильно знадобилася. На гуманітарному штабі я працювала достатньо довго. І за покликанням, як я вже сказала, художник, і трошечки пізніше, вже десь на другому етапі, ну, десь, напевно, півтора року, як минуло, почали розуміти, що все ж таки творчість, вона необхідна саме для, в першу чергу, для дітей. Почалися майстер-класи, почала, відновила проведення майстер-класів, тому що це в першу чергу підтримка, і діти наші, вони, ну, скажімо так, ні в чому не винні, а деякі просто не розуміють. І треба було їх повертати, і цим творчістю саме, та й для дорослих теж були, проводилися такі заходи, да, художні майстер-класи.
Художній майстер-клас.
Потім підключилися розпис гільз, і теж вони, ну, це стало, стало саме необхідно для того, щоб щось допомагати збирати на якісь необхідні mm-hmm. речі для допомоги військовим. Також проводжу, проводжу ще майстер-класи, допомагаю у зборі і проводжу з гончарства і ліплення. Це майстер-клас такий комплексний, я проводжу його разом з нашим військовим.
Він теж волонтер, він наразі військовий, але по можливості він приїжджає до нас в місто, ми проводимо ці майстер-класи обширні вже гончарство ліплення. Сашко Гончар його звуть.
Угу.
Це теж ми направлені саме, ми на дрони збирали, на перегон автівки збирали. Тобто ну, зараз...
Вся творчість направлена на допомогу фактично армії.
Так, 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 так.
А мурал – це перший досвід малювання таких великих форм?
Ні, не перший. Я вже малювала на в своєму дворі рідному, там, де я народилася, на більшовик, на під'їзді, де я зараз проживаю, в другому районі індустріальний, там малювала. Трошечки, звичайно, це менші об'єми картини. Це теж на стіні, розпис стін, але це менший об'єм. А саме такого розміру, так, це було вперше. І, по-перше, це було дуже, знаєте, так, до серця, тому що коли, коли звернулися, то до нас з цим проханням.
Відгук одразу був.
Да, так, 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 так.
Угу. Будь ласка, кілька слів про вас.
Так, я дизайнер одягу, швачка. На початку війни ми також з подругами організували такий невеличкий швацький цех і відшили більше двох тисяч аптечок, які наповнили медициною, на які збирали кошти, наповнили турнікетами, передавали хлопцям на фронт. А, ну, малювання також це не моя основна робота, це більше для душі. Ну і е, мені було цікаво, як малюються мурали. І от одного разу а, я сама напросилась, Тетяна мене не запрошувала.
Так трапилось.
Так, і я отримала відповідь на своє питання, як це відбувається, і я дуже рада, що я долучилась до цього. Ці можливості, це неперевершено.
Розкажіть, ми поза ефіром говорили, що ви долучились до створення муралу не на самому першому етапі. От коли вас долучили, що вже було зроблено, що ви побачили, коли прийшли на місце своєї творчої роботи?
Ну, мурал вже був відкритий офіційно, але було, ну, як перший етап роботи, хто художник, той знає, просто була, ну, як заповнена вся площа фасаду п'ятдесят першої школи. А наша задача було додати об'єму, більш деталей і закінчити якось більш стилістично, щоб це виглядало, більш глибоко і більш деталей доробити.
Угу. Скільки тривала робота і що було найскладнішим для вас? От що виявилося найскладнішим?
А, ну, ми більше місяця малювали, але це був не кожен день.
Угу.
Тобто ми приходили по декілька годин, працювали в основному ввечері, коли, ну, не жарко, брали з собою дітей, їх там роз, як, розважали.
Розважали.
Так, також волонтери, це також волонтерська робота. Навіть такі деталі, які поза кадром, це теж все робота.
Що було найскладніше в процесі створення? От для кожної з вас, чи, чи це було однакове, чи, чи різне?
Фізично тільки, тому що це великий формат і треба мати трошки фізичну підготовку, мабуть, тому що треба було, ну, по драбині вверх, вниз спускатися так, і неможливо сказати, що це було якось важко.
Фізи. Якось було, був такий момент, ну, трошки ще скажу за мурал, що там меморіальні дошки знаходяться на стороні світлі, на стороні душ померлих героїв. І на цій стороні, ну, там я працюю, ну, неважливо, не пам'ятаю, де саме я працювала, от такий момент просто розкажу. Працюю, жарко, вже ж деякий час пройшов, як я працюю, і також думаю, треба завершувати, тому що вже не можу. І якось, да, втома.
Втома.
І якось було морально трошки важкувато спочатку, але потім я подивилась на цих хлопців, які зображені, зображені на дошках, і настільки там оці очі, знаєте, ну, сповнені життя, тому що фотографії ж при, при житті все вживу.
Угу, живий. Угу.
І вони надали сил, мене якось окрилили, як наче як, як дійсно ця підтримка, розумієте, як не зображена на, на муралі, мені вона якось відгукнулася і стало набагато легше, напевно.
Друге дихання.
Ну, відчула таке, от підтримку роду, да, вона дійсно важлива.
А розкажіть кілька слів, як взагалі виглядає мурал? Можливо, ви знаєте ідею, звідки сама ідея взялася, що там зображено, що це, що це за картина?
Ну, ми вже працювали з готовим ескізом. Наскільки ми знаємо, був конкурс дитячий, діти присилали свої малюнки, з яких були зібрані якісь цікаві ідеї, і зібраний один ескіз, який об'єднує в себе всі ідеї. Зображений військовий, який в руках тримає <clears throat> так от між рук міста і села. Також там шахта зображена, яка біля школи знаходиться, як символ Кривого Рогу.
Угу.
Його за плече підтримує душа козака, і за козаком знаходиться багато душ із свічками всередині, як пам'ять загибшим.
Угу.
А над солдатом зображені два паперових білих голуба, як рукотворні голуби миру. І поперед них ще зображені колоски, як символ незламності українського народу.
Тобто такий багатокомпонентний мурал, так, виходить?
Так, можна розглядати так, і, і кожен бачить щось своє.
Угу. А по розміру він який?
Десь сім на п'ять метрів приблизно.
Угу. Коли ви, от, до речі, це такий момент для художників, наскільки я знаю, от завершити картину – це найскладніше, тому що завжди
Неможливо.
Неможливо.
хочеться додавати ще і ще. Е, у вас був момент, коли ви відчули, що все, мурал закінчено?
Ну, ми прийшли двадцять четвертого серпня у свято, і весь день вирішили, що ми малюємо до кінця, коли відчуємо, що все.
Угу. Тобто ви вирішили, що в цей день ви маєте його завершити вже, так?
Так, це якось
Ага,
Да,
символічно було, да.
ага.
Хтось відпочиває десь, а ми і так, ми так відпочивали.
таке рішення. Так відпочиваю.
І цей момент був, коли от ви працювали, працювали і...
Так, мабуть, закінчили очі, мабуть, намалювали солдату, це було якось останнім.
І я ще потім домалювала віконечка. Мені ще одна людина, ну, малюємо, багато ж хто ходить, походить повз, каже, а що ти зробила там блекаут <laughs> в віконечках?
Угу. Советчики, так?
Да.
Ага.
І я так, треба додати світла, додала там в віконечках світла, десь додала маленьку рослинку.
Світло.
Теж як символ затишку, напевно. Ну, це, це дуже такі маленькі елементи. На таких муралах вони не завжди вкидаються в очі, але якщо будеш розглядати, то це щось все, все буде помітно.
Ну, але...
І я оце додала, Маша закінчила е, обличчя воїну, і ми все, ми закінчили.
Ну, тим більше, от дійсно, хтось звертає увагу на такі дрібниці, що дійсно вікно має світитися
Було відчуття. Да, так.
Це школа, там будуть діти, я думаю, вони кожну перерву будуть розглядати.
в контексті. Угу.
Так.
Які були відгуки, коли прийшли вже люди там, на відкриття, дирекція школи, от що, що казали?
Вдячності. Тільки вдячності і захоплення. Ну, це, ну, це дуже радує, але це така, знаєте, наша маленька частинка, все ж таки, в першу чергу, пам'ять загиблих цих героїв. От я ж кажу, мені ці герої, вони мене, ну, надихали, напевно, так, все ж таки, як би це не було б сумно, але люди казали тільки вдячність і захоплення, що велика, велика робота. Так.
Ви особисто кожен задоволені тим, що, що вдалося створити спільними зусиллями?
Звичайно, звичайно.
Так, дуже, дуже.
Чи є бажання ще, можливо, створювати подібні мурали десь в місті?
Вже отримали пропозицію, але не мурал. Просто розпис так в місті. Буде в нас новий проєкт.
Угу.
Це буде дитячий майданчик. Буде його реконструкція, і попросили розмалювати. Але хотіли, якщо б ще на військову тематику так можна було б намалювати.
А як, угу. Як ви ставитеся взагалі до такої, такого виду творчості, як мурали в місті? Наскільки, на вашу думку, вони прикрашають чи навпаки вибиваються з, з якоїсь...
Звісно, прикрашають, особливо якщо це патріотичне або якісь відомі поети українські. Це завжди, ну, я знаю, навіть люди, які йдуть у Львів і в інше місто, в першу чергу дивляться адреси у всіх муралів, щоб зробити
Угу.
Угу.
фото. Це як нова така пам'ят, ну, пам'ятник, наче, да, в місті, який треба відвідати.
Течія. Угу.
Ну, тим більше, коли це дуже великі мурали, це завжди так ефектно виглядає, привертає увагу.
Так.
Я вам дякую за те, що ви тепер також дотичні до створення цієї краси у Кривому Розі, краси зі, зі змістом символічної, присвячені Дню пам'яті загиблих воїнів. І, і дійсно тепер всі, хто будуть бачити цей мурал, кожного дня будуть пам'ятати і згадувати, і віддавати шану. Як виглядає цей мурал, зможемо побачити і ми зараз наприкінці нашої розмови. Подивимося сюжет про відкриття цього муралу. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» були волонтери, художниці, а також майстер по роботі з глиною Тетяна Кульчицька і дизайнер одягу та інтер'єру Марія Кітченко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Цьогоріч, двадцять дев'ятого серпня, по всій країні вшановують пам'ять загиблих захисників України. Саме на їх честь Криворізька гімназія номер п'ятдесят один презентувала на фасаді закладу новий мурал. Його розташували позаду пам'ятних гранітів, полеглих випускників школи. Креативну ідею втілили в життя ініціативні художники нашого міста. Не стояли осторонь і працівники закладу та громадські осередки. Кожен на своєму місці допомагав усім, чим міг.
Ми підхопили цю ідею, звичайно, долучилися, тому що це дуже важливо. І перше, що мене надихало, як це трагічно би не звучало, але це ті військові, меморіальні дошки яких знаходяться на цьому муралі дуже символічно на світлій стороні, на стороні душ. Вдалося, звичайно, тому що саме це і підрив, ну, як це підпитувало, так? Тому що ти не можеш вже здатися, ти вже на цьому місці, ти вже малюєш і розумієш, що саме від тебе залежить подальше його існування.
Малюнок на стіні символізує захисника, який тримає в руках міста та села України, підтримку козацького роду і вшанування героїв, які поклали своє життя за нашу країну, в тому числі і випускників закладу, які загинули. Цей мурал – символ пам'яті та віри. Його мета – закарбувати героїчне сьогодення в серцях підростаючого покоління.
Коли я запропонувала директору, давайте відкриємо збір, давайте прискорювати це діло, давайте підключати людей до роботи. І тут я такого ще, це, мабуть, найактивніший збір, що був. І найбільше людей долучилося у допомоги. Фізичної допомоги було багато. Ну, тут була така плитка біла, от її потрібно було знімати, потім це всі фасади ці робити і вже наносити малюнок. То людей долучилося ну просто безліч. Це було і вдень, і вночі одне питання, чим ми можемо допомогти.
У рамках урочистого заходу для школярів організували майстер-клас з розпису гільз, де майстрині розказували про особливості розпису. Повз таку ініціативу не пройшли і ми. Окрім того, була відкрита і особлива фотолокація. На ній були презентовані світлини найкращих моментів з життя полеглих випускників – дитинство, студентство та військові подвиги. Все, аби зберегти світлу пам'ять про наших захисників, які тепер будуть нашими янголами-охоронцями.
Фотографії, які ви бачите сьогодні, це наші випускники Даніла Зінченка, Олександр Аніщенко і Дмитро Терепа. Вони на цих світлинах сповнені життя. Гільзи – це наша співпраця з благодійним фондом п'ятдесят один волонтер, які активно допомагають не тільки захисникам, а й підтримують ось такі ініціативи з увіковічнення пам'яті. І ось такі гільзи розмальовують художниці, які долучилися до розпису нашого настінного малюнку.
Кожен такий мурал – це символ нашого патріотизму та згуртованості. Пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за наше мирне та щасливе майбутнє. І не лише сьогодні, але й кожного дня під час хвилини мовчання та біля пам'ятних меморіалів та муралів. Світла пам'ять нашим загиблим героям, схиляємо голову перед їхніми подвигами. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.